Усім доброго ранку. Зараз у нас світить сонечко. Вчора вечором був у нас легенький сніжок. А так трошки присипало наш сад, наш город. Ось така гарна ранку сонечко гріє, сніжок тримається. Гарна погода. Ми йдемо до наших курочок. Покажемо вам, як наші курочки проживають. Ось так у них тут майстер Грей і Леггорни. Ось тут курочка хоче нестися. Ми їм час від часу даємо пісок. Ось такого піска насипаємо в тазик. І для них радість велика. Ось дивіться. Для, для того, щоб гарні були яйця і щоб вони, шкарлупа була міцна, ми даємо їм піску. Трошки кальцію, трошки ракушок. Але є пісок можливість, то й даємо пісок. І вони радуються цим. Ну от їхня кормушка. Так вони їдять тут. Їхня водичка. Тут замочуємо трохи хліба, всякі відходи. Хочу вам показати наших кроликів. Ось тут проживають, вони ростуть. Ми їм даємо хліб засушений. Ось так все. Даємо, от маємо тут наверху, тримаємо сіно і ячмінь. Ось так ми зранку вже посипали, дали їм, засипали їм ячміню. І ось таке сіно. Що вони без сіна ніяк не можуть. Навіть як би хотів, без сіна ніяк не можуть бути кролики. І тому потрібно їм сіно. Ось наші кролики. Ось дивіться наші, як вони підросли. Ось дивіться, які вони гарні. Маленькі такі. Ось чорненькі такі. А ну такий риженьок, риженький, риженький, чекайте. Їм вже до двох місяців є. Ось які вони гарненькі. Ось. І біленький один є. Ось мамочка там.
Ось так вони живуть у нашій клітці. Тут їм водичка. Без водички теж ніяк. Ось, зараз ми покажемо, як водичка. Ми закріпили тоді ось коробку від води. Бутилку пластмасову різали і ось такі от сухарики вони гризуть. Сухарики теж обов'язково давати. Ось такий хлібчик даємо, але він засушений, дуже твердий, засушений. Ось. Ось такий хлібчик сухий. Аж хрустить. Бачите, хрустить. Поки я відвернувся, вони мені перевернули ячмінь. Ось такі курочки наші леггорни. Вони дуже швидкі. Ось, все встигають. І нестися, і бігати, і стрибати. Оцей леггорн, півень, який залишився нам, він такий сміливий, такий швидкий, що, що не встигає за ним бігати. Поки я двері лишив відкриті, вони вже вибігли. Отаке підсвітлення у нас світить нашим курочкам. Все встигають кругом. Ось у нас тако зберігається на перший случай сіно в тазику. І ось ми тако даємо. Ось тако сіно ось такими кучками. Даємо туди. О, наш, наш півник видає голос. Хоче показати, хто хазяїн у цім курнику. Да, Петрик? А ну голос. Давай голос. Ой, який молодець, ой, який молодець, молодець. Ось так наші курочки проживають. І, кро... і кролики, да, і кролики також. Ось так. Кролики і курочки разом переживають нашу зиму. В цьому році її не дуже є багато цієї зими. Але нічого, і за це добре, дякувати Богу. Ось у нас такий є непонятний, що це таке є. Це не курочка і не петух. Напевно, щось таке воно. Ось, дивіться, яке воно маленьке воно було у нас куря. І тепер дивіться, яке воно цікаве. Товстеньке, Майстер Грей. Підкажіть, що це таке є. Ось такий Усім дякуємо. Дякуємо за перегляди нашого ранку. І ось пишіть, коментуйте. А наші курочки будуть далі радуватися піском. І, і, не, і радувати нас своїми яєчками. Усім пока. До зустрічі в гостях у Володимира. Пока-пока. Усім миру і добра.